Доброго дня. Сьогодні 26 лютого, 25 рік. Площадка Євротюк. Маленький і коротенький огляд комбайна Massey Ferguson 330. Наша машина, вона зараз за годинку їде за кордон, привезе Massey Ferguson 16 по комбайнах і прес-підбирачів. А це Massey Ferguson 330 в суперовішому стані комбайн. Зараз обійдемо його по колу. Комбайн з подрібнювачем. Що ми будемо з ним робити? Поки, по крайній мірі, те, що ми побачили, що вкладиші соломотрас треба буде поміняти. А так, по великому рахунку, комбайн готовий до роботи. Як на мене, дуже, дуже, дуже чудовий стан комбайна. Все в оригінальній фарбі. Нагадаю, що в нас є можливість придбання техніки під виплату. Ви зараз можете взяти в нас комбайн, а гроші віддати в кінці року. Дякую за увагу, всім міцного здоров'я, до побачення.